Слава Богу за Божих людей у моєму житті, у яких є чому повчитися. Це Станіслав Миколайович та Юлія Валеріївна Салтаненко. Це саме ті Божі люди, яких Господь обрав для втілення Божого плану у житті багатьох людей. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб разом перебувати у справжній біблійній церкві, навчатися та зростати духовно. Потрібно розуміти, що церква – це учні Ісуса Христа, а не будівля. Це віруючі люди, які вивчають Боже Слово, втілюють його у своє життя, а також допомагають іншим прийти до Бога. Ми навчаємося у старших пасторів і апостолів Станіслава Миколайовича та Юлії Валеріївни Салтаненко, які як проповідують, так і живуть. Бачимо плоди, результат їх життя, який каже Слово Боже. І всяке дерево родить плоди добрі, а погане дерево родить і плоди погані.